Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про поступовий перехід влади до Патрушева. Адміністрацію Путіна оточили, особиста охорона Путіна заблокована. Поряд із Кремлем велика кількість охорони та Ф С Б. Телеграм-канали пишуть, що влада переходить до Патрушева. Генерали обрали сторону більшість за цю кандидатуру, нібито оригінальний Путін в комі, в США двійники поки виконують свою роботу. Шойгу не залишили вибору. Вагнерівці, військові, ОМОН та Росгвардія все перемішалося. Бої йдуть локально на вулицях міста та військових частинах. Людям видають все за зйомки фільма та навчання. Переворот намічається. Все почалося в неділю. У той же час пишуть, що нібито після певних препаратів військовому російському диктатору Володимиру Путіну стало зле в одній з його резиденцій. Він впав у спальні, судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Лежачим на підлозі ватажка росіян знайшли співробітники служби безпеки його, які перебували на чергуванні. Були викликані медики, повідомив телеграм-канал генерал С В Р. На місце прибули медики, які були на чергуванні в резиденції, перебували в одній з сусідніх кімнат. Лікарі привели в реанімацію, попередньо з'ясувавши, що у президента зупинка серця, допомога була надана вчасно, серце запустили, і Путін прийшов до тями, пише телеграм-каналу. За відомостями каналу Телеграма, диктатори відправили в кімнату спеціально обладнану для того, щоб в ній можна було провести реанімацію. Там є новітня техніка. Стан президента вдалося стабілізувати, він перебуває під постійним наглядом медиків. Підкреслюється у повідомленні, втім, що охорона, що медики не знають, чи перед ними справжній Путін. У мережі вже протягом багатьох років поширюється інформація, що Володимир Путін серйозно хворий, зокрема, йому приписували різні види раку. Водночас у Кремлі стверджували, що Путін здоровий. В той же час в США приземлився борт з високопоставленими офіцерами Росії, сів там і український літак з нашими військовими. Пишуть, що у США помітили, як з літака у супроводі охорони вивезли людину в інвалідному візку, схожу на Путіна. Невже з українського літака вийде Зеленський? Буде зустріч із елітами США, розігрують якусь карту, все йде до закінчення війни. Курськ, розмінна монета. Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована в Росії. Буде звернення до росіян, в якому буде йтися про те, що Р Ф не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не захоче третьої світової. І всі цілі нібито і так виконала. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Крім того, стало відомо, що на початку Курської спецоперації під час засідки і вилазки до Р Ф під час боїв із Суджею в засідку потрапив один із генералів Ф С Б, який пересувався до об'єкту одинадцять п'ятдесят Білгород два. Генерал та спецназ загинули, їх розстріляли в машині. Курська позбувся ядерного сховища. Росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не усі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Телеграм-канал «Аристократія» пише наступне. При путінському дворі розпочалася інформаційна операція «Пригожин два нуль».
Бункерного намагаються вивести із ступору. Російський диктатор у найкритичніші моменти свого правління підвисає, наче страус, ховаючи свою відповідальність за кремлівськими стінами. У такі моменти найближче оточення намагається перезавантажити його, зокрема й за допомогою пропаганди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.